Є фрази, які одразу тригерять, особливо коли ти працюєш з клієнтами. Пише мені якось клієнтка: я замовлю, але якщо мені завтра передумається, повернете гроші. Ок. І я читаю це повідомлення і думаю, тобто я маю витрачати свій час і ресурси на «а раптом передумаю»? Це звучить, ніби мене просять увімкнути роботу в тестовому режимі, поки людина вирішує, чи взагалі це потрібно. Я починаю готувати замовлення, це вже вкладення, час, матеріали, увага, відповідальність, це не контрол-зет, що можна просто відкотити.
Потрібно.
А ще, знаєте, що найкумедніше? Вони навіть не враховують, що оплата заходить на рахунок ФОП. І якщо їм передумається, то повернення – це не кнопка «повернути гроші», а окрема оформлювальна операція зі своїми нюансами. Мені цікаво, ви теж так у ресторані, типу, я з'їм, але якщо завтра не захочу, повернете. Або в салоні, зробіть мені зачіску, але якщо чоловік не оцінить, переробите безкоштовно. Чомусь саме коли мова йде про ручну роботу або послуги малого бізнесу, деякі люди думають, що правила інші. Мені навіть страшно уявити, що відчувають майстрині, які роблять кожен виріб вручну, коли людина вже вклала години роботи, думок, натхнення, а їй прилітає «мені щось передумалось, можна назад?» Ну, це ж просто треш. Бо коли ти працюєш у малому бізнесі, тут немає великих відділів, служби повернень чи десятки менеджерів, які все розгрібатимуть.
Треш.
Часто це одна людина, дві максимум, і вона вже біжить між закупівлями, відправками, відповідями клієнтам, сторіс, пакуванням. Для великої компанії повернення – це просто процес, а для малого бізнесу це час, бюрократія, витрати, комісії, понижений настрій, енергія, яку можна було б віддати іншим адекватним клієнтам. Тут кожне замовлення – це не одна з тисяч. Тому будь-який передумала після виконаної роботи звучить дуже не по-людськи та боляче. Просто поставте себе на місце того, хто це читає. Ми всі хочемо працювати зі спокійними дорослими домовленостями, а не в режимі «спробую, може зайде». Поважаємо час і нерви обох сторін. А посилочку з вами ми вже спакували. Гарного дня!